За час війни чимало українців особисто або опосередковано зіткнулися з річчю, про яку раніше і гадки не мали – посттравматичним стресовим розладом. Жахи бою, полону, окупації та ворожих обстрілів можуть повертатися до тих, хто їх пережив. Серед симптомів ПТСР – нав'язливі флешбеки, страшні сновидіння, депресія, дратівливість, бажання нашкодити собі. За даними дослідження, проведеного у 2022-му, 57% громадян України перебувають в зоні ризику розвитку цього розладу.
ПТСР – стан постійного стресу, що виникає у людей, які пережили драматичні події, такі як катування, жорстоке поводження, війна. Події, які очевидно представляють загрозу для життя, і як результат мозок і нервова система мають проблеми з керуванням тригерами. Спогади про події можуть повернутися раптово і без попередження, як спалах або надзвичайно яскравий кошмар. Постраждала людина переживає ті самі почуття та реакції, що й під час початкової події. Навіть коли подія залишилася в минулому, мозок продовжує реагувати так, наче людина все ще в небезпеці. Людина може постійно відчувати себе на межі нервової напруги, готовою до стрибка, битви чи термального шоку. Багато страждаючих відчувають м'язову напругу, труднощі з концентрацією уваги, біль, проблеми з диханням та відчуття страху чи дратівливості. У багатьох може розвинутися гіперчутливість до звуків або запахів. Це цілком нормальна реакція на ненормальні або насильницькі випадки. Людина, яка живе з ПТСР, уникає ситуацій, які нагадують неприємні емоції та болісні фізичні відчуття, стає відособленою та замкненою, віддаляється навіть від сім'ї та друзів. Це призводить до відчуття, що нам складно впізнати в цій людині ту, яку ми колись знали. Також ПТСР може призвести до депресії. Все це має руйнівний вплив на життя людини. На щастя, ми знаємо, що професійне лікування допомагає змінити ситуацію на краще.
Дієтичний психіатр Ума Найду в книзі «Їжа для ментального здоров'я». Авторка розповідає, які страви мають опинитись на тарілці, щоб підтримати наш психічний стан у повній рівновазі. Опираючись на результати наукових досліджень, вона перераховує значну кількість розладів, кожному з яких присвячує окрему главу з детальним описом харчових продуктів та звичок, що впливають на дане психічне захворювання. Як підкреслює авторка, усе залежить від психічного захворювання, з яким людина бореться. Дієтична психіатрія – дуже молодий напрям науки, тому до прочитання книги варто підходити без упереджень. Правильний спосіб харчування – лише одна частина великого пазлу, яка в залежності від стану людини не в змозі замінити консультації лікаря або медикаментозного лікування.
Вітаю вас, друзі! Ми знову на психологічних хвилинках. Пропоную вам сьогодні релаксаційну вправу для зняття напруги.
Сядьте зручно, будемо скорочувати м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. До речі, вправу можна виконувати в будь-якому місці та в будь-який час. Кожен раз, коли обираєте якусь частину тіла, скорочуєте її на 5 секунд, потім розслабляєте. Зверніть увагу, що під час скорочення м'язів ви дихаєте. Почнемо з ніг. Підніміть їх та скоротіть м'язи. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабтеся. Що відчуваєте? Те саме з животом. Напружте так, ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Давайте перейдемо до рук. Стисніть в кулаки та напружте. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Тепер зігніть руки, притуліть лікті до тіла, напружте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Далі плечі. Підійміть їх та стисніть як можна сильніше до вух. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей та відрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Тепер обережно поверніть голову вправо, підрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Тепер обережно поверніть голову вліво. Також відрахуйте. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Переходимо до обличчя. Стисніть щелепу, ніби кусаєте щось. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Міцно закрийте очі. 5, 4, 3, 2, 1. Розслабтеся. Готові посміхатися? Посміхніться. Я маю на увазі дійсно посміхніться. 5, 4, 3, 2, 1. І розслабтеся. Чи відчуваєте ви себе тепер інакше? Спокійніше? Сподіваюсь, вам було корисно.